Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з конструювання. Діти, відгадайте загадку. Без крил летить, без ніг біжить, без вітрил пливуть. Це хмари. Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку хмаринку-веселинку. Для роботи нам потрібно клей, фломастери, серветка, клейонка, вирізана хмаринка та вирізані смужки веселки. Ваші талановиті пальчики, гарний настрій, починаємо працювати. Дивіться і повторюйте за мною.
Така хмаринка-веселинка вийшла у мене. Чекаю ваших робіт.